Кожна родина має свої традиції. От і ЧНПУ імені Тараса Григоровича Шевченка, як справжня дружна сім'я, має славну звичку проводити тижні факультетів. Цьогорічний цикл святкувань успішно розпочато факультетом фізичного виховання. Програма занять присвячена 22-м Олімпійським іграм та 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Уже в понеділок, 17 лютого о 9:20 студенти і викладачі факультету продемонстрували відеопрезентацію про біомеханічні технології у фізичному вихованні і спорті та розвіяли усі міфи про спортсменів і науку. А щоб остаточно розставити все по місцях, проведено наукову дискусію. Звичайно, не обійшлося без цікавих конкурсів, таких як «Металева рука», «Найміцніший подих», «Найбільший біцепс». А у вівторок спортивна зала факультету радо вітала всіх охочих поспостерігати за марафоном спортивних ігор серед студентів та викладачів. Не можна оминути увагою і товариську зустріч між жіночими футбольними командами, після якої ніхто не ризикне звинуватити слабку стать у нерозумінні цієї гри. Розім'явши м'язи, не завадило б потренувати мозок. В нагоді стала інтелектуальна гра, запропонована кафедрою біологічних основ і спорту. Не дивлячись на факультет, вік чи будь-яку іншу приналежність, хлопці завжди хотіли помірятися силою. І от у передостанній день святкування влаштовано змагання з армреслінгу для всіх охочих. Тиждень промайнув, але залишив море позитивних емоцій від захоплюючих ігор на перервах, різноманітних марафонів та зустрічей із спортивними кумирами. А головне, закріпив і без того відому істину – спорт – це життя.